Грип та COVID дев'ятнадцять. Ситуація із захворюваністю на Львівщині. Отримав поранення біля Авдіївки. Історія військовослужбовця із чотирма ампутаціями. Зібрали гроші парафіяни. Першій окремій бригаді імені князя Лева передали міношукач.
За останній тиждень у обласній інфекційній лікарні кількість пацієнтів, хворих на грип та COVID дев'ятнадцять, зросла. У більшості хворіють дорослі, розповідає завідувачка четвертого діагностичного відділення обласної інфекційної лікарні Таміла Алексанян.
В зимовий період, осінньо-зимовий, зимово-весняний період завжди є підйом захворюваності на грип. Майже кожен рік. Бувають роки, коли підвищена дуже захворюваність. Ну і цього року зараз ми, напевно, досягаємо вже підвищеної захворюваності і, напевно, вже так іде захворюваність до свого піку. У нас багато пацієнтів поступає з грипом, багато пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні в інших лікувальних закладах, у них виявляється грип, очевидно, там вони інфікуються і переводяться до нас.
До прикладу, за цей тиждень до сімейного лікаря Івана Яременка звернулося більше тридцяти людей, хворих на грип. Попереднього тижня таких було двадцять.
Ми тестуємо, ну реально багато виявляється, маємо тести, багато виявляється з підтвердженими випадками грипу. Основний симптом – це висока температура, першіння в горлі, сухість, сухий кашель і немає такого, як вираженого нежиттю, сильна ломота в тілі.
У Львівській громаді за останній тиждень виявили майже сім тисяч людей, які захворіли на ГРВІ, та ще у сто п'ятнадцяти підтвердили коронавірус. Це на чотирнадцять відсотків більше хворих, ніж попереднього тижня, розповіла керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко. Серед них дві тисячі шістсот дітей.
В основному хворіють діти віком від восьми до чотирнадцяти років, а дорослі особи віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
В обласному департаменті освіти зазначають, за відсутності понад двадцяти відсотків дітей потрібно переходити на дистанційне навчання на термін від семи до десяти днів.
Як правило, захворюваність зростає найшвидше в великих містах і містечках. Ну, наприклад, там Сокальська громада, Новояворівськ, інші громади, які Дрогобич, Стрий, тобто Львів, звичайно. Тобто це ті населені пункти, де найшвидше зростає кількість хворих.
Поки що львівські школи на дистанційне навчання переходити не будуть, розповів на брифінгу керівник міського управління освіти Андрій Закалюк. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
За рік у громадах Львівської області демонтували понад триста пам'яток радянської доби. Найчастіше це були монументи воїнам радянської армії, обеліски, фігури колгоспниць та скорботних матерів. Найбільше таких пам'яток виявили у Львівському районі – сімдесят вісім. Далі йде Червоноградський район, там було шістдесят два монументи, та Золочівський – п'ятдесят одне радянське зображення. Останнім демонтували пам'ятник у селі Кустин Лопатинської громади. Про це на брифінгу повідомив перший заступник начальника Львівської О В А Андрій Гудик, який є головою робочої групи з питань декомунізації.
Ми їх нараховували сто вісімдесят три. Але, як виявилося, їх, на превеликий жаль, було більше, але, на щастя, їх вже немає. На станом на сьогоднішній день у нас демонтованих триста дванадцять пам'яток, якщо їх можна так називати, пам'яток радянської доби. І можемо станом на сьогоднішній момент сказати, що всі виявлені пам'ятки демонтовані.
Сорокарічний В'ячеслав Левицький з Одещини став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем. Тримав оборону на Херсонщині, Миколаївщині, Донеччині. А під Авдіївкою отримав поранення.
Почався обстріл, те саме, мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюхо. І те саме, чи, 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 ну, получилось так, потеряв сознание. В полупамороках, то, ну, примерно понімав, куди повзти.
В'ячеслав поранений, без медичної допомоги сім днів провів на морозі у пошуках своїх, проте натрапив на ворога. Його взяли в полон так звані ДНРівці.
Спочатку просто допрос був, а, а потім те саме, нагріли кочергу, думав, що буду зараз пришмалувати. Ну, слава Богу, шмалити не шмалили, но били так же, як боксерську грушу.
У ДНРівців В'ячеслава викупили чеченці для обміну. В госпіталі у Грозному В'ячеславу зробили операцію, ампутували руки та ноги. На ногах була гангрена, а руки обморожені.
Врач, ну, хотів їх спасти, але він каже: "Славік, ну, пішла гангрена". Я, виходить, там, там сім суток, я на, на десятій сутки тільки попав в лікарню.
Після трьох з половиною місяців полону В'ячеслава Левицького обміняли. Його мама Тетяна Левицька розповідає, увесь цей час не знала, де її син. Він вважався зниклим безвісти. Отримала дзвінок від сина, коли він вже був на українській землі.
Мене проважали, як я їхала до нього. Та й показують мені, кажуть мені, ви знаєте, що там з Славіком? Я кажу, ну, Славік це як Славік. І мені показали, як він виходив з полону. І цей відік, відео. І тоді вже я побачила, що в нього нема рук. Ні рук, ні ніг. Як мені показали на пленці, як, як воно виглядає, то вже мені було страшно. Ну нічого. Головне, живий.
В'ячеслав Левицький зараз проходить лікування у центрі Superhumans. Тут йому встановили протези ніг, і чоловік знову вчиться ходити.
Уже два з половиною місяці В'ячеслав займається з гідротерапевтом у басейні.
У нас не часто трапляється ампутація всіх чотирьох кінцівок і, звісно, це було як виклик навчити плавати цю людину. Найбільше, що йому дає плавання, напевно, це витривалість. Витривалість і збільшення його якби, толерантності до фізичних навантажень.
Зараз В'ячеслав усе може робити самостійно – їсти, пити, одягатись, користуватись телефоном чи планшетом. Наразі В'ячеслав готується до протезування рук. Чим буде займатися після одужання, каже, ще не вирішив, проте сидіти без діла точно не буде. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Ми їм передаємо вже третій апарат для розмінування, не буду це називати, як він, маркування, але те, що допоможе очистити шлях.
Після літургії у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України передають міношукач представникам першої окремої бригади імені князя Лева.
Кулі минають і шаблі не беруть ваші голови.
За словами священника, парафія передає вже третій такий міношукач.
Давали пожертву на церкву, а тепер дізналися, що для воїнів дуже, я говорю, ви знаєте, я дуже вдячна, що є люди такі, що дають пожертви, і я дала в тому числі за наших воїнів, за Україну. Дуже шкода їх, все добро і злагода, любов, все хай перейде нашим воїнам, щоб вони щасливо живими вернулися додому.
Загалом вартість трьох міношукачів близько ста тисяч гривень, каже настоятель храму Ігор Бурмило. Допомогли їх придбати парафіяни.
Ми, звичайно, не можемо надбати якусь бойову зброю, а ось зупинилися на апаратах розмінування. Окрім того, з бригадою у нас налагодилися такі певні відносини. Ми дали клич людям. А є люди, які, ну, за кордону, це німецькі, це з екранами, це не просто на звук, це серйозні речі, які може бачити, це куля, гільза, чи це справді серйозна річ під землею. Там екран йому гарно показує.
Близько трьох сотень гектарів полів на деокупованих територіях обстежили військовослужбовці першої окремої бригади, використовуючи два попередні міношукачі, каже капітан Дем'ян Брезіцький. Побратими зараз працюють на...
На Миколаївщині, на Миколаївській області звільняють, обстежують, знищують вибухонебезпечні предмети на сільськогосподарських угіддях деокупованих територій.
Додам, що це не перший випадок, коли прихожани храму передають військовим потрібні речі. Зокрема, парафіяни собору Івана Хрестителя, що на Сихові, передали на збір для закупівлі дронів заколядовані гроші, а це сто двадцять шість тисяч гривень. Також у селі Мшанець, що на Львівщині, встановили рекорд України. Колядку там в Бахмуті одночасно заспівали сто п'ять вертепів. Під час акції зібрали понад чотири цілих сім мільйона гривень для вісімдесятої бригади. Іван Кадосько, Олег Греб. Суспільне новини Львів.